Блокування картки. І ти просто носиш цей чемодан карток, черга там 3 години, стільки нервів з'їло наших. І ти не можеш перевести гроші просто за карткою. Ти не так дихнув на картку, вона заблокувалась. Друзі, всім привіт! Мене звуть Даниїл, і я радий вітати вас на каналі «Моє життя в Канаді». Як ви вже здогадались з назви відео, сьогодні йдеться про банки, що з ними не так. І сьогодні я буду з вами ділитись особисто моїми враженнями. Це не буде якийсь відгук з офіційних джерел, це не будуть якісь виписки з правил. Це буде просто моє бачення, моє порівняння з тими країнами, де я жив, що мені подобається, що не подобається, що кинулось в очі, і хто би хотів подивитись факти, якісь цікаві точні дані. Я записав дуже цікаве інтерв'ю з усіма подробицями про банки, як працює банківська система, що таке кредитний рейтинг, як його підняти, чому він понижується, як взяти кредит на будинок, як оплачувати, як користуватись картками, переваги банків. Мій друг працює в одному з банків, і ми з ним зняли дуже класне відео, де він подробно розповідає на ці всі питання. Тож підписуйтесь на канал і слідкуйте. Але сьогодні саме мої враження, що мені не подобається і що подобається. Поїхали. Я знаю, що мене і так багато місцевих не дуже люблять, <laughs> бо я розповідаю про Канаду те, що бачу. Я приїхав з інших країн, і мені щось не подобається, я про це говорю. Щось мені подобається, я про це говорю. Багато людей приймають це на свій рахунок, ображаються, що я тут якби приїхав в Канаду, і мені там і те не подобається, і те не подобається, вали в свою Європу. Я завжди говорю, що всі країни різні і немає ідеальної країни. Просто десь в одній сфері добре, десь в іншій сфері погано, і так в усіх країнах. Сьогодні більше буде про негатив, про банки, бо це така болюча тема, <laughs> не один раз підгорало.
Банк настільки галімий, ми на заправці не можемо заправитися. Чому вони не можуть зробити нормальні банки, блін, тут в Канаді?
Почнемо з плюсів, їх не так багато, але вони є. Хто ще не знає, я жив в Польщі, я жив в Україні, я знаю про банки там, там користувався, тому можу порівняти з цими країнами. Що мені дуже сподобалось тут, що тут дуже швидко дають кредитки і кредити. Ти тиждень в Канаді і вже на наступний день тобі дають кредитку там на 1,5-2 тисячі доларів. Ти можеш нею користуватись, розвивати свій кредитний рейтинг, тому що, наприклад, в Польщі ми коли приїхали 5 років тому, ми, щоб отримати просто кредитку, це пройшло там 2-3 роки, і вони і то там Купа документів потрібно, вони не всі хочуть давати, там така волокіта, і там вибити, щоб хоча б просто 500 злотих, це капець. Можливо, зараз вже щось змінилося, напишіть в коментарях, хто в Польщі живе. Але коли ми приїхали, і наскільки я знаю, кредити в Польщі тяжко, на житло отримати тяжко, там потрібно, щоб заробіток останніх півроку, якщо я не помиляюсь, декларувався, податки, певна сума, щоб була, і там, коротше, все запутано, дуже тяжко з цим. Тут все просто. Ти працюєш офіційно, все, в тебе є банк, кредитку дали, можеш взяти кредит за день, грубо кажучи, і все буде чітко. Далі один з плюсів, <laughs> ну як з плюсів, це чекова книжка. Мені, в принципі, я ні разу не користувався. Як ви можете знати з американських фільмів, там чек виписали, дали. Ну, це така тема, я не користувався, ну, але вона прикольна, чому ні, це я рахую один з плюсів. Ну і третій найважніший плюс: банки в Канаді, вони є. <laughs> Вони є, і це прикольно. Далі йдемо до мінусів. Почнемо з того, що в багатьох випадках можна оплатити тільки кредитною карткою. І це для мене дуже дивно, тому що, наприклад, я не хочу користуватись кредиткою, я не хочу залазити в мінуси, хоча американці на це дивляться трошки з іншого ракурсу, але ну я не хочу, наприклад. А мене змушують. Я не можу в паркінгу, в деяких паркоматах заплатити за паркінг звичайною карткою дебітовою, де мої особисті гроші. Я не можу в отелі заплатити дебітовою карткою. Вони приймають тільки кредитки. Є багато таких приколів, де просто тебе змушують користуватися кредиткою. Мені це особисто не дуже подобається, ну але вже ж є як є. Блокування картки. І це просто стільки нервів з'їло наших, я не можу вам передати словами, тому що ти замовив щось з Аліекспресу, твою картку заблокували, ти не можеш платити, тому що ти там на долар щось купив, за картку заблокували, якийсь невідомий сайт, що це таке. Я перевів по PaySend гроші на українську картку, все, заблокували картку, тому що що це за PaySend, заблокували. Хоча я вводив там всі паролі, ну тобто я підтверджував, що я дозволяю перевести ці кошти і так далі, але картка блокується банком. Ти не так дихнув на картку, вона заблокувалась. І що саме цікаве, її не можна розблокувати в банку. Тобто потрібно обов'язково дзвонити. З моїм ідеальним англійським це <laughs> трішки накладно, ти там дзвониш, тебе з однієї лінії на іншу, з третьої на четверту, ти там чекаєш по 20 хвилин на кожній лінії, потім ти потрапляєш, вибачаюсь, я всі народності поважаю, але потрапляєш на якогось індуса, який просто ти тут англійських канадців, ну, з нормальним акцентом ледь розумієш там не всі слова, <laughs> і тут індус, якого ти просто не розумієш, і тобі доводиться ще сказати якось можна, а зрозуміти, ну це просто. Вже думаю, ладно, заїду в банк, простіше буде, просто скажу, заблокували на місці. Ага, приїжджаю, просто я в чергі підійшов, вона, да, я бачу, заблокована, але я не можу нічого зробити, вам потрібно дзвонити по телефону. Дала мені номер телефона.
Я дзвоню за цим номером: "Ой, ви не туди подзвонили, зараз вас перенаправлю", перенаправив. Той ще раз каже: "Позвоніть по цьому номеру", дзвониш. Там кажуть, черга там 3 години, хочете, ми вам передзвонимо. Окей, через 3 години передзвонюють. Коротше, канітель просто з цими блокуваннями. Це дратує нереально. І, ну, тобто, в тебе ж картку заблокували, а ти хочеш жити далі, в тебе там знімає там якісь гроші там за мобільний зв'язок знімає, iCloud знімає там і так далі, а воно не може гроші знятись. І ти просто дуже болюча тема. <laughs>
Термінове включення. Я забув, що у вас хотів попроситись, тут згадав. До 10 тисяч підписників вже залишилось чуть-чуть. Ось тут ви бачите, скільки підписників. Хто дивиться відео, підпишіться. Я ж все рівно вам буду попадати в рекомендовані відео, <laughs> тому ви від мене не відкрутитесь. А якщо ви все-таки часто дивитесь мої відео, значить, вам цікаво дивитись. Підпишіться, будь ласка, на канал, тому що це надихає мене робити контент для вас, знімати, придумувати. І саме ваші вподобайки, ваші коментарі і ваші підписки мотивують мене знімати нові, нові, нові відео. Дякую всім, хто вже підписався. Підписуйтесь, давайте зробимо 10 тисяч підписників.
У моєму банку, де я зараз обслуговуюсь, ті, хто дивиться мене вже давно, знають, що ми коли приїхали, ми відкрили банківську картку в Service Union Bank. Найосновне питання, яке у нас було до сервуса, це його додаток. Він нереально просто тупить, <laughs> нереально складний у використанні. Пам'ятаєте, я не знаю, в 2005-2010 роках, коли заходиш в інтернет, були просто біла сторінка і надписи такі там. І оце в цьому банку так само ти заходиш, все просто написано, ти натискаєш, ну, як будто в древній вік ми потрапили.
Що, знаєте, де я і що це за гроші? Це останні гроші з рахунку з сервуса, який мені видали. Все, прощавай, сервус. <laughs> Закрив я його. В принципі, все. Тепер у мене тільки RBC. Якось розповім, що до чого.
Перейшли в інший банк, і в цьому іншому банку він один з провідних, це основний, один із там п'ятерки основних банків в Канаді. І там така система, там не можна платити в інтернеті дебітовою твоєю карткою. Тобто, якщо я хочу перевести гроші в PayCent, я не можу використати дебітову картку, у неї ззаді нема цього трьохзначної цифри, секретного коду. Ти хочеш на Аліекспресі щось купити? Не можеш. В Амазоні? Не можеш. Хочеш заплатити за YouTube? Не можеш. Ти хочеш замовити піцу через інтернет? Не можеш. Але в тебе є гроші на картці. Ти можеш тільки кредиткою скористуватись, бо кредитка якби повноцінна, в неї ззаді є цифри. Але якщо в тебе ще нема кредитки, ми ще чекали кредитку, ти маєш відкрити таку спеціальну картку для оплати тільки в інтернеті. Тобто це як дебітова картка, тільки вона така бумажна, там є номер, і є ззаді вже цифра, ти нею не можеш в магазині оплатити, і ти просто Носиш цей чемодан карток, чи там записуєш, у тебе одна для інтернету, одна для таких покупок, одна кредитка, без якої теж рідко щось <laughs> можна заплатити тільки. Ну, в общем, це просто. Бо в порівнянні з Польщею в мене була одна картка моя, де зберігаються мої гроші. Я можу нею платити що завгодно, так само в Монобанк. Я можу платити що завгодно, де завгодно, і нема ніяких проблем. Тут це просто там картка для інтернету, картка для того. Я в Монобанку, я як відкрив картку в онлайні, я більше ніколи не телефонував туди, я її навіть відкрив її в онлайні. Якщо в мене виникали якісь питання, це було дуже рідко і, здається, кілька разів я один раз перевів випадково не тій людині гроші. Просто в чаті пишу, і мені відразу відповідають і вирішують мою проблему. В Канаді за ці 6 місяців я вже в яких тільки банках я не був, уже разів 10, напевно, їздив і дзвонив, і ну просто. І оце, що не можна платити в інтернеті звичайною карткою, хоча в тебе є гроші на твоєму рахунку, кредитками вимушують користуватись, це просто теж розрив. Але до цього просто треба звикнути. Перевод грошей. Як ми звикли робити це в Україні? Ти вводиш номер картки, гроші улетіли. Якщо у мене монобанк і в когось монобанк, і ви поруч, ти просто отак телефон потряс <laughs> в монобанці, воно знайшло користувача, який теж потряс телефоном, ти йому перевів. Настільки просто технології. Ну, в Польщі це як було реалізовано? Можна, звичайно, за телефоном, просто гроші полетіли, телефон вводиш. Можна, дуже крута універсальна штука, це Блік в Польщі є. Ми відразу сміялися з нього, але потім так звикли, і це дуже зручно, тому що ти заходиш в свій додаток, натискаєш код Блік, в тебе випадає шестизначний код, ти його вводиш на тому сайті, на якому ти хочеш щось оплатити, потім в додатку підтверджуєш, так, дійсно, що це я, все, гроші улетіли. Ти хочеш зняти гроші в банкоматі, в тебе нема картки, ти підійшов до банкомату, натискаєш «зняти за бліком», натискаєш код, вводиш код, знімаєш суму. Ти так само можеш, навіть людина якась підійшла до банкомату, ти хочеш їй дати якісь гроші, щоб вона зняла. Ти кажеш йому код Блік, він вводить, ти натискаєш підтвердження, людина знімає за цим кодом ту суму, яку потрібно. Тобто це настільки зручно, і гроші відправлялись там за секунду, куди хочеш. В Україні теж це все настільки розвинено. Тут, в Канаді, як це влаштовано? Як ти можеш перевести гроші? Ти не можеш перевести гроші просто за карткою. Тут є така система Interac, вона об'єднує всі банки, якби. Це така приватна окрема штука, є банки і є цей Interac, який обслуговує, якби, і переводить гроші між банками. Тобто ви хочете переказати з цього банку в цей, Ось ви переводите Interac, Interac перекладає сюди, якби така система. Тільки так використовується. Ви можете перевести на емейл або на номер телефону, який там я як користувач вніс в банк, що в мене це емейл, і далі я як користувач хочу іншому переказати. Я натискаю переказ Interac, ввожу емейл або номер телефону, відправляю якусь там суму, воно йде в Interac. Далі, що відбувається? Та людина, яка хоче прийняти, приходить лист на емейл, вона має зайти, натиснути там на посилання, зайти в свою банківську систему, ввести логін, пароль, підтвердити, на який рахунок я хочу прийняти ці гроші, наприклад, там це мої гроші чи на saving, де я зберігаю кошти на накопичувальну. Вибираєте рахунок, потім вводите секретну відповідь на пароль, який задав відправник. <laughs> І вам гроші тільки тоді приходять. Було навіть така смішна ситуація, що відправити гроші набагато легше, ніж їх прийняти. І для мене це просто незрозуміло. Якщо ви хочете, щоб вам автоматично гроші приходили, то ви реєструєтесь в Interac, натискаєте автодепозит, тобто автоприйняття грошей, і вже вибираєте відразу якийсь рахунок, і тоді вам відправник відправляє, і ви як отримувач відразу вам капає на рахунок.
Але потрібно зареєструватись, і там теж є свої нюанси з тим, що, наприклад, якщо у вас два банківських рахунку, і ви хочете два автодепозити і один емейл, тобто вам потрібно робити тоді два емейла, щоб і туди, і туди падали на різні емейли. Коротше.
В цілому всі додатки, трішки вони відстають від, наприклад, польських або українських. Взагалі, український монобанк, я вважаю, це просто топ, best of the best, тому що там настільки прикольно, зручно, це настільки гарно виглядає, що тобі хочеться там бути, щось відправляти, вони придумують щось цікаве, щось зручне. В тому банку, де ми зараз, ми в RBC банку, додаток більш вже симпатичніший, <laughs> ніж в сервісі, ну але теж є багато нюансів, які ти не можеш зробити. Звичайно, що я не знаю англійську, тому, можливо, ще із-за цього мені складно орієнтуватися в цьому додатку. Ну, але він не такий гарний, не такий прикольний, не такий симпатичний, як, наприклад, там в Польщі або в Україні, в Монобанку тим більше. Бо я вважаю, що це просто еталон і всім потрібно рівнятися.
Я забув додати ще одну штуку, яка дуже дратувала, і це возні було дуже багато, це з додаванням картки в Apple Pay в сервісі. В RBC трошки легше, там просто додаєш картку і все, але в сервісі це просто там потрібно було, щоб додати в Apple Pay, щоб телефоном платити, потрібно було їхати в банк, дзвонити, підтверджувати, давати дозволи. В кінці кінців я так і не зміг кредитку додати до Apple Pay і додав тільки дебітку, потім з горем пополам вона додавалась. Можливо, це пофіксять вже з часом. Знайте, що можете зіштовхнутися з такою проблемою, тому будьте готові.
Ще один момент з банками. Постійні телефони і смски від ошукачів, які хочуть тебе облапошити. Всі знають, що там дзвонять зеки, там кажуть, що ваш там хочуть зламати аккаунт, там туди-сюди, підтвердіть, там хтось ведеться, хтось ні. Частіше люди вже просто починають прикалуватись з тих, хто дзвонить. Ну, але це у мене за весь час в Польщі мені от один раз отак позвонили. Я хотів, щоб мені там ще кілька разів позвонили, бо я з них там стібусь, там прикольно. <laughs> Але тут це настільки, зараз ви можете побачити перелік повідомлень, одні з небагатьох, які приходять, тобто майже щодня приходить якесь повідомлення, ви отримали там гроші, натисніть, щоб підтвердити отримання. Ви отримали кешбек, натисніть. Вам прийшов подарунок від мільйонера, натисніть. Хочуть там дівчата якісь пишуть познайомитись, там то, сьо, просто кожен день приходять якісь повідомлення з ціллю тебе ошукати, обманути, вкрасти твої гроші з банку і дані якісь. Будьте обов'язково уважні, обережні, не натискайте, якщо вам приходить щось таке з цього, що ви бачите, або інші якісь уловки. Якщо вам з банку типу написали щось, не відповідайте, банки завжди пишуть на емейл офіційні листи або вам подзвонять, і будьте уважні з цим, будь ласка. Це і все, що я хотів би сказати вам про банки. Вони є, вони працюють, гроші переводити можна, платити все можна, все нормально в цьому плані, тобто просто потрібно звикнути, але я вам розповів перші такі моменти, перші враження, які у нас були після переїзду сюди. Ми вже потрошку до цього звикаємо, вже ми, наприклад, розблокували там, бо після першої, другої оплати на AliExpress умовно тебе блокують, потім вони вже знають, що ти можеш на AliExpress якби купувати, і вони вже не блокують. В PaySend так само ти один раз перевів, вони вже зрозуміли, що ти користуєшся і що це дійсно твій перевірений якби додаток, якому ти пересилаєш гроші, і вони вже не блокують. Тому якби приколів стає все менше, ну але перші місяці, з якими ми зіштовхнулися, з такими штуками, які ми не знали до цього, <laughs> я вам це розповідаю. Але не пугайтесь, все є, гроші приходять, все класно, можна всім користуватись, до всього звикається. Але емоції є, я хотів вам поділитись, щоб коли ви сюди приїдете, ви були до цього готові, що прийдеться трошки попаритись і бути готовими, що якщо там заблокують рахунок, нічого страшного, дзвоніть, розблокуйте, і навіть з поганою англійською. Я це зробив. До речі, лайфхак такий, коли ви погано знаєте англійську, сказати щось там можете, але зрозуміти тяжче. Я вмикав на іншому телефоні. На жаль, стільки з російської мови це працює. В Google є така штука мовлення на текст. Натискаєте з англійської на російську, нажимаєте мовлення на текст, і тут держите вже телефон з цим роботом, який вам говорить, куди натиснути там один, щоб перейти туди і так далі. Він вам говорить, і мовлення на текст відразу в прямому В прямому режимі, скажімо так, перекладає вам. І він перекладає досить добре, тому що роботи або ті, хто говорить в банки, у них чиста нормальна мова, і частіше всього саме роботи, Google-перекладач їх розуміє чудово. Коли ви дойдете вже до індусів, там окрема справа, це дійсно працює, я вам раджу так робити, якщо вам треба буде десь дзвонити в якісь банки чи по інших справах.
Розповім вам сьогодні про наше наступне відрядження. Назву міста ви побачите тут. Це в провінції Саскачеван. Їдемо туди на тиждень, відправили туди аж 6 автомобілей, 12 людей десь плюс-мінус. Там два об'єкти, потрібно їх підігнати, тому їдемо туди. Ще одна провінція, в якій ми побуваємо. <laughs> Покажу вам трішки, можливо, з якихось цікавинок. Що вже ми вже половину дороги проїхали. Щось цікавого, що тут, ну, наприклад, ми їдемо і нам там 350 кілометрів прямо, <laughs> без поворотів. І переважно це поля, якісь там трішки холмики такі, але переважно просто ровна дорога. Це така особливість в порівнянні до того, як ми їздили у Ванкувер, то це небо і земля, бо там ліси, гори, красиво, все там річки, а тут просто поле і рівна дорога. Ну що, приїхали ми вже на місце. Подивіться просто, скільки наших робочих машин тут окупірували готель. <laughs> 7 машин. Раз, два. Це, в принципі, прикольно. Перший раз це ми такою толпою приїхали. Бам! Там бус, два штуки. В ітогі 7 автомобілів. Потім покажу трішки, що там ми робимо. Так, чуть-чуть, як кажуть канадці, my routine. Наша рутина. Щодня це робимо, не буду вам сильно надоїдати з цією пліткою. У мене сьогодні день народження. Ми тут у відрядженні. Місто називається Мусджо, якщо я не помиляюсь. І тут є термальний басейн, мінеральні води, типу туди-сюди. Він знаходиться в готелі Temple Spa, чи якось так готель називається. Випадково тут знайшли ці мінеральні води, коли бурили газ, і дістались до такої води, і тепер це туристичний якби центр цього містечка, <laughs> бо всі приїжджають в цих термальних водах поплавати.
А ось тут вихід на вулицю, там всього 15 минут. Я показувати не буду, бо там темно, пар, взагалі нічого не видно. Але там на вулицю виходиш, зовні мороз, ти в гарячій водичці. Дуже прикольно, можна попити безкоштовну воду, там дають. Коштує $17 для гостей. Для дорослих там є дитячі і так далі. Але тут це в готелі, тим, хто тут живе, тим безкоштовно.
За ногу не хватає.
Бажаю вам мирного неба над головою. Всім па!